Привіт, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцятий урок. Це означає, що ми будемо розглядати п'ятнадцяту дату народження людей, які народжені п'ятнадцятого числа. Насправді це дуже-дуже цікава енергія. Вона дуже е, така е, проявлена, проявляється як енергія спокус і енергія проявів. Люди, які народжені п'ятнадцятого числа, це люди так звані рентгени. Вони бачать в інших людях їхні сильні і слабкі сторони і вміють правильно вказати на слабкі сторони, щоб людина мала над чим працювати. Вони от це просвічують. І також у цих людей є в житті по факту особлива місія, про яку вони, можливо, навіть і не здогадуються. Це не дати слабким людям і, які, і тим людям, які не готові проявлятися, не дати їм можливість піднятися вище по своєму рівню розвитку. Так? Тому що коли от людина, яка хоче дуже багато, вона хоче так і те, і те, і те, і те, і вона хоче от мати все і одразу, і... але вона до цього не готова ні психологічно, ні фізично, ні морально, ніяк, просто хоче, то задача людей, народжених п'ятнадцятого числа, не дати таким людям отримати те, що вони хочуть, по тій причині, що вони не готові отримати всі ті блага, про які просять. Вони будуть е, їм вказувати на їх недостатки, над чим людині варто попрацювати, щоб змінитися, стати кращою, е, щоб е, не взлетіти. Тобто, якщо е, у твоєму оточенні є люди, які хочуть, наприклад, якщо ти народжений п'ятнадцятого числа, в твоєму оточенні є люди, які хочуть дуже багато, він там собі планує бізнес, а ти дійсно бачиш, що він не готовий, що він, ну, больно буде падати тій людині, вона собі намріяла, там хто зна що, зараз почне щось будувати, прогорить по всіх фронтах. І ти ось це е, свідомо чи несвідомо, ти будеш цій людині показувати, що вона не готова, для того, щоб людині потім не було больно. Е, робити це не просто як дорікання іншій людині, що он, подивися, у тебе там є проблеми, а як захист, захищаючи іншу людину від болю, який вона навіть не усвідомлює. Також люди, які народжені п'ятнадцятого числа, дуже часто можуть перевіряти інших чи провокувати інших різними спокусами. Вони бачать в інших людях залежності їхні, їхні от слабкі сторони, і вони можуть їх провокувати для того, щоб людина побачила ось ці залежності і почала з ними працювати.
Е, так, е, також, якщо е, ця людина, народжена п'ятнадцятого числа, бачить, що в іншої людини є схильність до наркотиків, е, то от е, ця людина може їй, таким людям пропонувати таку спокусу, можливо, навіть і не маючи цього в себе, просто пропонувати для того, щоб інша людина це побачила. Звісно, якщо п'ятнадцята енергія знаходиться у мінусі, вона це буде робити з руйнівною метою, просто знищувати інших людей. Якщо у плюсі, то для того, щоб покращувати інших людей, щоб заставляти людей до саморозвитку. Так, якщо подружитися з людиною, яка народжена п'ятнадцятого числа, можна про себе дізнатися дуже багато цікавого. І свої всі слабкості, і всі недосконалості. Е, тому от людям з п'ятнадцятого числа, які народжені, да, з такими людьми дружити важко, і таким людям важко знайти дійсно справжніх друзів для себе, тому що вони постійно бачать недосконалість у всьому. Але в загальному це веселі, енергійні, компанійські люди, які готові на авантюрні пригоди, вміють керувати ситуаціями і іншими людьми, вміють розвернути події в свою сторону, люблять земні задоволення, вміють в своє життя притягнути благо. Від природи мають дар яснобачення, розвинену інтуїцію і багатий внутрішній світ. Так, у мінусі такі люди можуть бути дуже агресивними, небезпечними, злими, ревнивими, жадними. У них будуть на першому місці їхні бажання, егоїстичні їхні бажання, і вони можуть йти по головах. Вони бувають зависливі, мають зазвичай багато залежностей. Це алкоголь, куріння, наркотики, це можуть бути якісь ризиковані види спорту, які можуть зашкодити життю. Вони нестримні. У сексі у них буває дуже часто в стосунках, вони можуть зраджувати, вони придирчиві, зловісні, у них надто високе его. Звісно, у мінусі вони займаються магічними ритуалами для подавлення волі інших людей. У мінусі це може бути відмова народжувати, свідома або несвідома. Може бути так, що людина не може народити, вроді хоче, та? Але е, насправді це підсвідоме небажання мати дитину, тому і не може народити.
Для того, щоб з мінусу перейти в плюс своїх енергій, важливо розвиватися або працювати у сфері розслідування, діагностики, психології, або там лікарі, цілителі, ті, хто рятує інших людей. Якщо в людини внутрішня і зовнішня агресія, багато залежностей, вона дуже заземлена, постійно хоче матеріальних благ, власність, маніпуляції, прагне причинити, підчинити всіх інших своїй волі, щоб інші люди робили так, як я хочу, є присутній надмірний контроль, нещирість, брехливість, одержимість, зацикленість, кар'єризм, ем, отримують бажане будь-якою ціною, ігроманія і взагалі всі види залежності, захоплення чорною магією чи небажання розвиватися духовно. Це все говорить про те, що ви не пройшли свій урок і у вас зараз включилася негативна карма, яка буде притягувати негативні події у ваше життя. Як зробити так, щоб не було цього, щоб перейти у позитив, потрібно зрозуміти і прийняти свою тіньову сторону, так? Е, навчитися говорити з людьми коректно про їхні недосконалості, про їхні залежності, слабкості. Так? Е, дуже важливо звільнитися від власних залежностей, які тебе тормозять чи шкодять твоєму здоров'ю. Е, дуже важливо пропрацювати агресію і егоїзм. Це можна робити самостійно, можна робити з психологом, як вам хочеться розвиватися духовно. Дуже важливо працювати над внутрішнім своїм станом, перетворювати агресію в любов, злість, у вдячність. Тобто ось з негативних енергій переходити у позитивні, чим більше у вас в голові позитивних думок, позитивного якогось бачення життя, ставлення до життя, тим легше вам буде перейти на свої позитивні енергії і отримувати від життя максимум. Також, е, якщо у вас е, ви йдете по негативному сценарію, вас будуть перевіряти різними е, випробуваннями на легкі гроші. Важливо не піддаватися на такі випробування, бо якщо ви починаєте піддаватися, заробляти ось ці легкі гроші, ну, важкенько потім буде.
Якщо людина у мінусі, то ця людина буде у стосунках маніпулювати заради своєї вигоди, а якщо воля у цієї людини слабка, сила волі, так, внутрішній стержень слабкий, то маніпулювати будуть вами, причому дуже жорстко. Важливо працювати над внутрішнім цинізмом, агресією і сарказмом, показувати іншим шлях до світла, а не просто критикувати інших. Так? Не тільки от, ну, ти поганий, бо у тебе там щось не так, а важливо показувати людині, як це виправити, допомогти їй. І пам'ятайте, що маніпуляції ще гірше будуть вашу карму погіршувати, тому тримайтеся світлої сторони. Підписуйся на мій канал, у мене дуже багато цікавого для вас.